Поки молодий, святкуй будь-яку важливу дату в своєму житті. Так, наприклад, у нас з вами є можливість доєднатися до ювілею гурту «Патроничі». Тож саме сьогодні учасники гурту у нас в студії, саме фронтмен гурту Андрій Гриньків і Тарас Данів, барабанщик. Привіт, хлопці.
Привіт. Привіт.
Привіт.
З якими настроями зустрічаєте свій перший п'ятий ювілей?
Однозначно з хорошим настроєм, тому що не кожен гурт може добути до такої важливої дати. Ми згадуємо всі якісь негативні моменти і розуміємо, що ми з них вийшли.
Угу.
І зараз ми в дуже хорошій формі, і це тільки хороші емоції.
А що було найважче? От чому, що ти кажеш, що не кожен гурт здатний?
Ну, мені здається, в загальному дуже важко знайти людей, це перше, і втримати їх в одній команді.
Угу.
Це, ну, мені здається, до чого відноситься, до будь-чого, ну, тобто в будь-якій справі, а в музиці зокрема.
Угу.
У кожного свій характер, у кожного свої погляди, і я дякую Богу, всяким вищим силам, що настільки зібралася кльова команда «Патроничі».
Угу. Угу.
Хочу зауважити, що ці хлопці — це є мої однокласники, і ми знайомі більше, ніж 5 років.
Угу. Угу.
Але, ну, це такий феномен, коли гурт збирається першим складом, відбуваються дуже маленькі зміни, і ми от вже зустрічаємо 5 років ті, що і починали.
Угу.
Ну, люди ті, що і починали.
Тарасе, а от на твою думку, що є найважчим, було найважчим за цих 5 років і взагалі, якщо говорити про історію інших, порівнювати з історіями інших гуртів?
Ну, так як Андрій казав, це найважче це оцей сформувати колектив, який є. А дуже важливий є ще цей факт, щоб в команді кожен з учасників мав правильний погляд, ну, щоб всі сходилися на одній ідеї, йшли, горіли цим, дуже сильно цим треба займатися, щоб чогось досягти.
Угу. Угу.
І якщо буквально один трохи, або дехто ще це трошечки так халявить, то важко потім виходити на якийсь на вищий рівень. Ну, потрібно дуже сильно цілеспрямовано йти до своєї цілі.
Угу.
І оце,
І кожен має бути самосвідомим.
Тобто ми розуміємо, що, ну, в нашій команді це 6 чоловік.
Угу.
Не може бути такого, що хтось, ну, так ходить собі там, ну, ми от, типу, цим серйозно займаємося, а хтось ходить собі так це.
Угу. Угу.
І в нас всі, ну, тобто, маємо одну мету, маємо, ну, розуміємо, що ми хочемо чогось цим добитися, і всі до цього йдемо.
Угу.
по суті, гурт формують як? Ти або займаєшся цим як хобі, або ти хочеш цим займатися серйозно.
Угу.
І це зовсім по-інакшому виставляєш пріоритет. Ти собі тусуєшся на репетиціях і все.
Ну, яка у вас ціль на даний момент? Тому Тому що величезна і конкуренція, і взагалі зараз дуже важко з музикою українською також на нашому ринку в цілому. От яку ціль ставите перед собою, що хочете досягнути?
Я, напевно, ну, не буду, ми не будемо розказувати ці цілі, тому що це такі дуже особисті речі, ну, тобто, які ми собі поставили, але які ми не хочемо нікому розказувати.
Угу. Ну, гаразд, добре, по-іншому сформулюю питання. От яка особливість у вашому гурті, що вас просто от відмінно відрізняє від будь-кого іншого? От що тільки вам притаманно.
Нам мало років. Нам всього по 20 років.
Да, ми дуже молоді.
Так, а стосовно музики, стосовно от вашого наповнення.
Стосовно музики, ну, я б сказав, та, стиль у нас теж такий неординарний, тому що у нас є...
Стиль. Його взагалі немає.
Да його взагалі як такого не існує.
Як? Як це так може бути?
Ну, тобто, це не можна якось, ну, вкласти в якісь рамки такі, які, ну, загально прийняті, тому що, крім звичайних гітар, ну, тобто, все-таки напрям у нас це якийсь такий рок, поп-рок, ну, тобто, щось в тому дусі.
Угу. Угу. Угу.
Але в нас, крім того, ще крім звичайних гітар, бас, барабани, то що входить в звичайне, це в нас є акордеон і саксофон.
Ну, якщо все ж таки от давати назви, імена, все ж таки от ви як можете охарактеризувати той стиль, в якому ви працюєте?
Ну, от це...
Можливо, це взагалі якийсь ноу-хау у музиці.
Ну, це Патроничі style, да.
Патроничі style. <laughs>
Ну, тобто, це дуже, дуже багато переплітається, дуже багато музики переплітається, ми дуже багато музики різної слухаємо.
Угу.
І що теж цікаво, в нас дуже різні погляди на музику. Ну, тобто, там, наприклад, гітарист подобається йому така якась важка музика, там мені ще якась, барабанщику ще якась. І от в цьому фішка, що от ці патроничі, вони якось вбирають потрошки оце все, і виходить якась от така, такий міксдаун.
Mixdown.
Як взагалі народилася сама назва от «Патроничі»? Що стоїть за цим іменем, за цим іменуванням?
Це також... Давай, Тарас, розкажи цю історію.
Дякую. В 2010 році, це є дата заснування гурту Патроничів, оскільки ми всі з Крихівців, і, як ви всі знаєте, в Крихівцях є народний дім
Угу.
Ну, Крихівці — це передмістя Івано-Франківська, так.
та передмістя Франківська.
Так, уточнюємо. Угу.
Ми в 2010 році, здається, прийшли в цей народний дім, і директором якого був Малик Іван Петрович. І ми його всі називали Патрон, він є...
Така була, ну, ми вже прийшли, то він вже був патрон.
Я десь підозрювала, що от звідти і бере походження, власне, назва.
От він сформував колектив, він був засновником, можна вважати, і певний час він був вокалістом.
Угу.
Патроничів, і так якось з того часу пішла назва Патроничів, і от дотепер вона тримається.
І бачу шрами цієї довгої і жахливої війни. Якщо ми сьогодні загинемо, людська раса загине з нами. У ті часи вона була перелякана і слабка. Подбай про неї, Кайл.
Hasta la vista, baby. Правила.
Усе змінилося.
Поки молоді, нам не страшні ні гори, ні море. Поки молоді, будем співати пісень. Поки молоді, світ навколо, як поле просторе. Поки молоді, кольоровий кожен день. З міста тікати, під небом ночувати, все дозволено, поки молоді. Поки молоді, все вирішує раптове рішення. Поки молоді, неважливі дати і час. Поки молоді, в голові стаються важливі зміщення. Поки молоді, не знайдеш ти нас. З міста тікати, під небом ночувати, все дозволено, поки молоді. Мріяти, діяти, їхати, рухати, йти вперед і нікого не слухати, впевнено, щиро, сміливо, яскраво, бути як всі, нам не цікаво.
Якщо пригадати той день, коли народився гурт, як це відбулося? Як ви, от, виникла думка, все, давайте, хлопці, будемо грати, так? Як це відбулося все?
Ти пам'ятаєш це?
Ну, це, я пам'ятаю, що перш за все ми з моїм колегом Андрієм, моїм однокласником, в молоді роки та щось не було що робити, і в Народному домі був духовий оркестр.
Угу.
І от ми тако просто ну, не було що робити, давай попробуємо себе в такій справі, в музиці.
В музиці.
Ми пішли туди, і ну, все починалося з духового оркестру. Грали я на тромбоні, Тарас теж вже там починав грати на барабанах, і це прийшли хлопці, які взагалі не грали до того ні на чому. Ну, я трошки грав на гітарі. Ну, тобто, ніхто не має.
Угу. Тобто музичної освіти, музичної грамоти. Угу.
Взагалі. І ну, дотепер це от...
Навіть музичної школи.
Ні. Я пам'ятаю, ці хлопці, ці всі, що зараз зі мною грають, це прийшли взагалі, які, ну, тобто, не вміли грати, ну, ні на чому. Там.
Ну, ми взагалі не мали поняття, що таке музика, ноти якісь. Ми в школі музику прогулювали і це.
Ну, це просто неймовірно. Як за таких обставин, що зіграло вирішальну роль?
Ну, мені здається, що тут відіграв велику роль Іван Петрович, тому що це така людина, яка дуже вміє зацікавити і дуже ну, вміє зібрати навколо себе, ну, тобто, людей, дітей. І, ну, тобто, я думаю, що він був тим рушієм.
Угу, угу.
Я взагалі дуже дякую йому, тому що він, можна сказати, він зародив і просто якось запхав нас цю любов до музики.
Надихнув,
Та,
Та, бо
таку
можна сказати, да.
вона могла бути, тому що, ну, ми зараз бачимо, що вона є, але якщо б її вчасно не розвинути, не показати, що ти це любиш, то, ну, могло б нічого не бути.
енергію вдихнув вас.
Сделай лицо попроще, тебе никто денег не даст.
Що на даний момент ви вважаєте своїм найбільшим досягненням? От за цих 5 років існування гурту?
Ну, я думаю, це альбом, який ми видали осінню, альбом «Поки молоді».
Угу.
І зняли два кліпи.
Угу.
Та, це також.
Хто вам допомагає, продюсує?
Кліпа.
Хто є ідейним натхненником? Не знаю.
Ну, ми привикли все робити самі. Ну, тобто дуже багато речей. От
Ну, але ж це складно, все самостійно робити.
ну, я маю на увазі, ну, от, по ідеях, по будь-яких таких, ну, як оце буде виглядати, як буде виглядати перший кліп.
Угу.
Ми от сідаємо, радимося з хлопцями, і тоді вже, ну, тобто, підшуковуємо, як це можна в життя.
Все відштовхується від ідеї.
Так, від ідей. А потім ми думаємо, як це вже втілити.
Є ідея, а далі вже думаємо, як реалізувати.
І я кажу, ну, теж великим плюсом Патроничів є, що нам завжди зустрічаються дуже хороші люди, ну, по життю гурту. От, наприклад, ну, ми коли була думка зняти кліп, вже була ідея, і була страшенна проблема, ну, хто буде знімати.
Угу.
І я дотепер не знаю, як якийсь там через друга, друга, друг знайшов, ну, тобто, якихось хлопців, які зараз є дуже нашими добрими друзями.
Угу.
Це Меош Продакшн, такий франківський, ну, франківський продакшн, який займається відео.
Угу. Угу.
І ми, ну, тобто, ми з першого кліпу настільки з хлопцями здружилися, настільки їм сподобалось, нам сподобалось, що ми відзняли «Поки молоді» кліп. Пройшло щось 2 місяці, і ми зняли вже новорічний кліп. Тому що, ну, настільки нам робота разом іде, ну, тобто, вони кайфують, ми кайфуємо.
Ви концентруєте оцю таку дуже позитивну енергію?
Так, і, ну, але маю на увазі, що настільки, ну, ми маємо якийсь фарт на таких кльових людей.
Угу.
Ну, тобто, це теж дуже...
Угу. Ну, мабуть, це якраз відповідь в цій енергетиці позитивній, яка притягує відповідний позитив.
Так, ну, кажу, в нас дуже, ну, ми зустрічаємо по своєму творчому шляху дуже хороших людей.
Ну, а на даний момент у вас вже є людина, яка займається організаційними питаннями, промоцією і тому подібне, продюсуванням?
Так. Ну, тобто ми вже десь декілька років тому ми почали співпрацювати. Є така команда івано-франківська відома «Фліт», і ми почали співпрацювати з їхнім менеджментом.
Угу, угу.
Ну, тобто, знову ж таки кажу, нам щастить на людей.
Угу.
Ну, тобто, якось ми знайомимося, якось люди... Навіть зараз можна не пригадати, як, звідки ти знаєш цих людей, і тому нам, ну, дуже багато допомагає менеджмент гурту «Фліт», це Валерій Крет, і, зокрема, фронтмен гурту «Фліт» Андрій Марків, який дуже допомагав з альбомом, навіть виступив саунд-продюсером частково.
Угу, угу.
Пісня про дівчину, котра мене кинула. Люди встречаются, люди влюбляются, Женя Овца.
Куди ти їдеш, Данів?
17 вересня, гурт "Патроничі", приходь на презентацію. Все нормально.
Ну, якщо дивитися, аналізувати з іншими гуртами, навіть прикарпатськими, от ви не є такими надто медійними людьми і гуртом. З чим це пов'язано?
Ну, напевно, все-таки музика, це такий трошки рок.
Угу.
І, напевно, це медіа трохи відштовхує завжди. Ну, тобто це не настільки популярна музика, не настільки поп.
Угу, угу. А ви можете себе от назвати візитівкою Франківська? От гурт свій?
Ну, не можу сказати, напевно.
От на даний момент сміливо можете про це заявити?
Ні, ну сміливо ні, бо ми такі, ми скромні.
Угу, угу.
Ми скромні все-таки. Тому що я рахую, що у нас дуже багато класних гуртів у Франківську. Ну, можна рахувати, не рахувати, але ну, у нас є кому представити.
Угу.
Я буду радий.
Ну, враховуючи, що нам лише по двадцяточці, то в якійсь мірі можна назвати <laughs> візитівкою.
Та. Та, ну, я думаю, що ми можемо, ну, представляти якийсь такий молодий цей прошарок музикантів, ну, тут, бо все-таки музиканти старші в нас вже є у Франківську, то ми можемо, ну, думаю, бути візитівкою молодих музикантів Франківська.
Сегмент. Угу, угу. Такого молодняка. Угу.
Так.
Молодняка, да.
Якщо також говорити про слухача вашого, хто є вашим слухачем? Як на ваш? От типовий образ людини, яка слухає Патроничі.
Хлопчики і дівчатка. <laughs>
Збірний образ.
Ну, я думаю, це такий підлітковий прошарок людей, наші ровесники також.
Угу, угу.
Ну, є своєрідний коло людей, трохи старших.
Та, і бувають люди старші. Ну, тобто,
Гастролі, де вам вже вдалося побувати?
Моя бабця любить слухати. Прошу.
гастролі.
Гастролі? Ну, в 2013-му ми поїхали були в Польщу.
Угу. Як там вас приймали?
Та, це було такий...
Це був фестиваль Еколомия, так?
Та, це такий екофестиваль.
Еколомия. Екофестиваль. І якраз тоді нам вийшло поїхати, нам поміг Валерій Край. І ми тоді поїхали, і там було дуже кльово. Це була наша така перша поїздка за кордон, якийсь такий фестиваль.
Чим запам'яталося найбільше? Що там було такого особливого?
Дорогою. Дорога класна була.
Ну і мені здається, там ну, зовсім цікаво навіть подивитися, як люди зовсім інакше сприймають музику.
<laughs>
Угу.
Ну, для нас було дивно, тому що та, вони там все інакше, там рівень якийсь такий інакший, і в загальному якось люди, і от коли музика грає, вони, ну навіть рок-музика, дуже цікаво там, коли люди, вони не стоять, вони всі танцюють.
Та взагалі все інакше.
Ну, тобто в них отак якби перемикається якийсь тумблер, і вони,
Угу, угу, угу. Поринають зовсім інший вир.
тобто вони прийшли на, ну, тобто, на цей фестиваль, і вони розуміють, що вони прийшли відпочити, ніхто не встидається.
Угу.
Ми бачили, ну, старших людей, ну, тобто, таких вже дідусів, бабусь, та, ну, на концертах, і вони так
Та дуже старших, що тут таких не побачиш. Реально.
Ну, зовсім інший менталітет і сприйняття музики.
відриваються. Та, менталітет. Та, і вони теж здивувало нас, вони танцюють по парах. Ну, тобто на такому концерті, ну, можна...
Ще дуже цікавий факт той, що їм байдуже, чи вони знають цю групу, чи знають, чи не знають, чи знають пісню, чи ні.
Та.
Їм просто музика грає, вони танцюють.
Музика грає, все, можна танцювати. Тому це...
О, це було дуже кльово за цим спостерігати, було дуже класно.
Nowadays there are many types of reasons.
За файні оцінки, за відпущення НБ.
Все нормально, що ти знімаєш, блядь?
Не можу не спитати вас також цей дуже важливий момент на рахунок того всього, що відбувається зараз в Україні, ситуація в нашій державі, як вона відображається на вашій музиці, як ви це переживаєте, як відображається, власне, в тому, у вашій творчості?
У нас на рахунок цієї теми і творчості то склалася дуже цікава ситуація, тому що ми записували альбом, почали в осені 2013-го, і, ну, тобто, коли ще нічого не було.
Угу.
Ну, якраз починався Майдан.
Ну, але, ну, він починався, але ми, ну, почали десь так вересень. Ну, тобто, що, і, ну, тобто, рахуйте, що ми вже склали пісні, ну, вже які будуть, вже вони всі були, тобто.
Угу, угу, угу.
І, ну, дуже цікаво, що є дві пісні «Хвора уява» і «Прапори». І ці пісні зараз дуже актуальні. Ну, тобто, якщо ви їх послухаєте, ви зрозумієте. Ну, тобто, дуже актуальний текст. «Прапори» — це взагалі антивоєнна пісня.
Угу.
І, ну, цікавий той факт, що ну, можливо, ну, не знаю, ну, я не знаю, що це, як це можна...
Тобто якесь таке пророкування, ти хочеш сказати?
Не хотілося б думати, що це пророкування.
Та, не хотілося, але, ну, таке от так вийшло, що, ну, пісні дуже сильно зараз дуже актуальні, а написані, ну, задовго до цього.
Зараз є актуально.
Угу. Десь на підсвідомому рівні.
Так що, ну, от такий...
А хто пише тексти, до речі? Угу.
Я пишу тексти і...
Ну, це відчувається, що саме ти пишеш тексти.
Але ще зазначу, є у нас дуже такий хороший друг Тарас Семенишин, і він дуже пише класні романтичні пісні.
Угу. Угу.
Там от пісня «Залишайся», «Заплакана». Ну, ми ці пісні виконуємо, це просто хіти серед молоді, ну, це дуже всім подобається. Тому що дуже людина відчуває якось так,
Вміє вкласти в слова.
що йдуть мурашки по шкірі зразу.
Угу.
Ну що, я пробую їхати. Перший пішов.
Як ви бачите, от, якщо уявляти вас через 5 років, от яка картина вимальовується? 5-10 років гурт «Патроничі». Наступний ви, коли вже будете свій ювілей відзначати?
Через 5 років ми знову завітаємо до вас сюди. <laughs> І вже будемо трохи по-інакшому спілкуватися. Вже будемо розказувати, що ми вже 5 разів побували в Польщі. <laughs>
Угу.
Та, може і більше. І
А може і ще десь, якщо все буде добре.
відвідали добру пару фестивалів.
Видали 2 альбоми. <laughs>
Десь приблизно так це буде виглядати.
Зняли 4 кліпи. І наше слухай...
Наша географія сильно розширилася слухачів.
І коло слухачів, да, розширився.
В кожного з'явилося двійко дітей, одруження.
5 років.
<laughs>
Ні, то щось ранувато.
Ні-ні-ні.
Ми просто дуже молоді зараз.
Ну, через 5 років, це ж якщо...
25.
Одна дитина.
<laughs> Одна. Я ну як буде, то так буде.
Гаразд, на даний момент кожен в свій час з артистів, також з гуртів, має свою планку, до якої хоче рівнятися. От на кого ви хочете і рівняєтеся, і прагнете в музиці світовій? Чи, можливо, в українській музиці?
Ну, складне питання, якщо чесно, бо дуже важко на когось рівнятися, бо я вважаю, що якщо дуже сильно рівнятися, то можна стати на когось подібним.
Угу.
Тому дуже важливо якось цю мати таку межу тримати, що чогось вчитися в людей, які чогось добилися, якоїсь навіть світової музики чи української, але й одночасно мати оцю лінію чогось свого у своїй творчості.
Угу.
Ну, тобто, в музиці, так.
Так, це просто такий ідеальний підхід.
Тобто в музиці, в текстах, або щось, ну, тобто, воно, звичайно, бо не придумаєш вже щось нове, музика 7 нот, ну, все вже давно придумано. Але дуже важливо, ну, тобто, і вчитися одночасно, і тримати якусь свою оцю задумку, свій стиль.
Але все ж таки, хто вам імпонує серед музикантів, серед гуртів?
Ми насправді, чесно, ми досить такі...
Ну, ви за українські питаєте чи за кордоном?
Ну, давай за українських, ну, давай якось звузимо коло.
Немає значення.
Звузимо коло до українських.
У нас дуже багато гуртів, от зараз я буду згадувати. Ну, та почнемо з того, навіть Океан Ельзи.
Тобто ви такі різносторонні музиканти, ви слухаєте будь-яку музику і створюєте щось своє.
Почнемо. Та я слухаю музику, яка, якщо вона ну, нас багато, я вважаю,
Угу.
От
що у нас багато українських хороших гуртів.
дуже важливо якраз саме, от, як це звучить, але слухати. Якщо ти слухаєш, то ти можеш, ну, ти в цьому варишся, ти все це прошарюєш, коротше, і дивишся на ці всі, на ту групу, на ту групу, щось там взяв, щось там взяв, щось.
Та які в них плюси, які в них мінуси, ну, тобто...
Оцінюєш все з усіх сторін, щось тобі подобається, щось ні. В тебе появляється якась своя думка. І
Ми інколи приходимо на репетицію, можемо, ну, вийшов якийсь новий альбом, ми можемо добрих півгодини його обговорювати і говорити, що нам подобається, що нам не подобається, що би можна було звідти почерпнути.
Угу. Угу.
Як ваше оточення, ваші батьки, ваші рідні сприймають вашу музику?
Моя бабця любить нас. <laughs>
<laughs> Це класно.
Ні, насправді, досить батьки гарно до цього відносяться. От ми презентували альбом «Поки молоді», і всі батьки були.
Угу.
Ну, тобто всі.
Угу.
Та кожного з нас ми замовили столик.
Та. Ми замовили столик, запросили всіх гарно, і всім дуже сподобалось.
Угу.
Ну,
Це ж, напевно, був такий перший концерт, на якому зійшлися всі наші батьки.
та, які навіть деколи, ну, там деякі не були знайомі між собою.
Це така була теж особливість.
Та.
Та, це була така якась особливість.
Ага.
Залишай в старому році все, чого не хочеш, хай летить собі удаль. Залунають в кожній хаті колядки завзяті, світ наповниться добром, наповниться. Хай буде в новому році все, як ти захочеш, мрій, і не втрачай надій. Залунають в кожній хаті колядки завзяті, світ наповниться добром, наповниться добром.
На завершення нашої програми, що є тим, що ви вважаєте за потрібним озвучити саме сьогодні, саме зараз?
Ну, тобто, я б хотів сказати.
Андрію, Тарас. Угу.
Ми окремо будемо говорити.
Да, давай говорити.
Так, ну я б хотів побажати всім, звичайно, миру зараз, тому що це зараз саме основне. А якщо, ну, більш так звузитися на культуру якусь і таке, ну, музику і про це все, підтримуйте українського виконавця, ну, тобто слухайте українську музику, купуйте українську музику, тому що, ну, через декілька років ми зрозуміємо, що це було важливо. Ну, тобто підтримувати свого виробника.
Тарасе.
Ну, я можу тільки доповнити Андрія і можу сказати, що починайте все будувати з себе. Завжди слухайте, оцінюйте, не лінуйтесь і будуйте цю країну з себе.
І приходьте на концерти Патроничі.
Приходьте на концерти, слухайте Патроничів, дивіться наші кліпи, слухайте музику. І не тільки нас, слухайте все.
Слухайте українську музику.
Ще раз вас з ювілеєм.
Дякую.
Дякую, що сьогодні до нас завітали. Всього вам найкращого, натхнення, нових вершин, класної, якісної музики і такого якогось особливого драйву, що от є
Дякую.
Дякуємо за приємну розмову.
у вас, хлопці. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із гуртом «Патроничі». Сьогодні фронтмен, а також барабанщик гурту були гостями нашої студії. І зараз, на даний момент, як завжди, ставимо крапку.